Всім доброго дня, jó napot kívánok mindenkinek! Шановні депутати та запрошені, на засідання позачергової 43-ї сесії Берегівської міської ради з'явилося 28 депутатів. Пропоную почати роботу засідання позачергової 43-ї сесії міської ради. Хто за те, щоб розпочати засідання позачергової 43-ї сесії Берегівської міської ради 8-го скликання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Засідання позачергової 43-ї сесії Берегівської міської ради оголошую. Насамперед пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих захисників та мирних мешканців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати та запрошені, звертаюся до всіх присутніх з проханням строго дотримуватись регламенту роботи Берегівської міської ради. Також прошу всіх виключити мобільний телефон або покласти їх на беззвучний режим. Пропоную обрати секретаріат, які будуть пропозиції. Якщо пропозицій немає, то пропоную обрати до складу секретаріату Гулянич Володимира Ілліча та Іванюк Миколу Миколайовича. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати за. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу секретаріат зайняти свої місця. На засідання позачергової 43-ї сесії присутні запрошені. Перебачте, можна було. Перебачте. Хотів інших правоохоронників зачитати, їх нема. Шановні присутні, Опаленко Максим Петрович, співробітник Берегівського райвідділу СБУ, Мозговець Василь Васильович, співробітник управління СБУ Закарпатської області, Кіш Андрій Степанович, радник міського голови, керівники відділів та управління міської ради готували проекти рішення, староста старостинських округів, також представники засобів масової інформації, Бехер Марія, Радіопульс, також присутній Колаківський Олексій Андрійович, голова Асоціації ОСББ Європейське Берегове. Так, в порядку денному, який вам роздано, зазначено одне питання. Чи є зауваження до порядку денного? Якщо немає, отже, тоді порядок денний, який нараховує одне питання, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Прошу секретаря Ради Токар Людмилу Янівну проінформувати присутніх. Ні поліції, ні прокуратури нема, щось ігнорують наше заняття.
Їм не важко, План перемоги.
Лише питання депутатів торкається, старости, нас, а решта і інші правоохоронні органи не відвідують таку сесію. Перебачте, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги представляю проект рішення про підтримку звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Відповідно до статей Законів України про місцеве самоврядування, про статус депутатів, регламенту Берегівської міської ради, розглянувши звернення депутатів фракції «Слуга народу» щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, Берегівська міська рада вирішила підтримати депутатське звернення депутатів Берегівської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України та всіх міст-партнерів іноземних держав щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, додається. Звернення Берегівської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Берегівська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Берегівської міської територіальної громади звертаємося до всіх міст-партнерів З проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами наших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Від імені депутатів секретар Берегівської міської ради Людмила Токар. Підпис.
Шановні присутні, ставлю проект рішення на голосування. Прошу голосувати.
Бах, Барта, Гей, Гулян, Гусар, Дрочі, Зигар, Іванюк, Йоков, Кейс, Ковач, Куценко, Володимир Магісіч, Іван Магісіч, Ноч, Борос, Павлюк, Пак, Лівія Саєнко, Секеті, Сейкель, Секереш, Сіладі, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За рішення прийнято. Дякую. На цьому порядок денний засідання позачергової 43-ї сесії 8-го скликання вичерпано. Пропоную засідання позачергової 43-ї сесії Берегівської міської ради закрити. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Засідання позачергової 43-ї сесії оголошую закритим.
Дякую всім за роботу. До побачення. Петро Дякую, дякую.